Зі святом тебе вітаємо!
Щорічний проект «Ялинка Янголів» вчергове втілив мрії полтавських дітлахів. Напередодні святвечора дітям з інвалідністю вручили омріяні подарунки.
Перше це було, здається, в 2019 році. І так щороку, кожного року дитина хоче солодощі, це обов'язково. А подарунки різняться, дорослішаємо, хочемо щось інше, хочемо активні ігри вже. Якщо раніше були там якісь пазли, то зараз це м'яч, щоб гратися на вулиці. Кожного року щось нове.
Діти писали свої бажання на паперових янголятах, якими прикрасили благодійну ялинку. Кожен охочий міг стати для дитини чарівником, придбавши саме той подарунок, про який вона просила у своєму листі. Також для малечі провели тематичні майстер-класи, на яких вони ліпили пластилінові фігурки та розписували святкові пряники.
Ми пішли до машини, вони поставили подарунки, кажуть, ми ж повертаємося, бо там же сказали, що там будуть заходи з дітьми. Вони повернулися і зараз от вони вдвох сидять, роблять поробки. Ну, для мене це дуже, як для мами, дуже хвилююче, дуже приємно, радісно бачити, що дітей це викликає таке захоплення.
Проєкт вже понад 20 років об'єднує зусилля громади, меценатів та волонтерів задля здійснення дитячих мрій.
Вже 21 рік ми проводимо цей проєкт. Починався він дуже давно. Були різні дітки, різні категорії. В цьому році ми збираємо подарунки для дітей з синдромом Дауна, для дітей з інвалідністю, а також для діток, які проживають в Краматорську та прилеглих сілах. В цьому році ми привітали, близько сотні дітей ми привітали в цьому році з новорічними святами, і всі вони отримали бажаний подарунок.
Організатори переконані, що здійснити дитячу мрію не потрібна магія, достатньо лише щирого бажання поділитися теплом із тими, хто цього потребує.